Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу посіяти на розсаду яскраву різнобарвну квітку ротики садові або антіріум. Та в цьому відео я хочу поділитися з вами дуже зручним способом посіву на прикладі мого насіння. Оскільки насіння садових ротиків дуже дрібне, то цей метод допоможе мені посіяти його дуже швидко та просто. Висота цих рослин всього 25 см. Тому я обрала суміш садових ротиків, призначених для вирощування у балконних ящиках. Терміни посіву садових ротиків на розсаду – це лютий або березень. Також хочу зазначити, що для більш раннього цвітіння та якщо у вас є лампи для досвічування, можна посіяти насіння у більш ранні терміни. Та якщо навіть посіяти їх на початку чи у середині березня, то в червні ми отримуємо яскраве цвітіння аж до самої осені. Для посіву я буду використовувати ось такі ячейки від великої касети, які я спеціально обрізала так, щоб вони увійшли у цей прозорий контейнер з кришкою. Він буде виконувати роль піддону і одночасно служити тепличкою. Ґрунт для посіву антіріума повинен бути максимально наближеним до нейтрального. Оскільки в мене покупний торфяний ґрунт з більшою кислотністю, то я додам на пів літри ґрунту одну чайну ложку молотої крейди, щоб трохи знизити кислотність. Також для кращого живлення додам пів чайної ложки мінерального добрива нітроамофоски, яка містить рівні частини азоту, фосфору та калію. Тепер все ретельно змішую і заповнюю ячейки підготовленим ґрунтом. Після чого ставлю касету у контейнер. Тепер потрібно розрівняти поверхню ґрунту і трохи утрамбувати її. А якщо ґрунт занадто сухий, треба зволожити його відстояною водою. У пакетику в мене лише 10 насінин, тому дуже обережно витягую їх і кладу на кришечку або на тарілочку. А для того, щоб посіяти таке дрібне насіння, я буду використовувати звичайний медичний шприц. Я набираю трохи відстояної води у шприц і змочую кінчик голки у воді.
Таким чином я буду піднімати по одному насінню та переносити у кожну ячейку. Кожна насінина потрапляє на поверхню ґрунту, і для поливу я також буду використовувати цей самий шприц, щоб трохи зволожити самі насіння для кращого проростання. Оскільки в мене лише 10 насінин, а ячейок тільки 8, то я посіяла по дві насінини в дві останні ячейки. Після посіву насіння не треба присипати ґрунтом, вони повинні залишатися тільки на поверхні. Тепер закриваю контейнер кришкою, наклеюю на нього малярну стрічку з назвою та датою посіву і ставлю контейнер у тепле місце з температурою приблизно 25 градусів. Я поставила контейнер на підвіконня, під яким в мене є батарея опалення. Тут також є лампа для досвічування, під якою вже стоїть інша моя розсада. А коли з'являться сходи моїх садових ротиків, а це приблизно через 10 днів, на них відразу буде потрапляти світло і вони не будуть витягуватись. Перед появою сходів дуже важливо підтримувати вологість ґрунту та самих насінин і при необхідності проводити зволожування із пульверизатора. А після появи сходів бажано знизити температуру до 18 градусів і забезпечити додаткове освітлення на 12 годин на добу, щоб рослинки не витягувались. Друзі, ось так за допомогою звичайного медичного шприця можна посіяти будь-яке дрібне насіння. А якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей, друзі!